Для мене немає українського жіночого класного репу.
Альона, Альона.
Ну, вона вже пішла в такі, я кажу, про жіночок, вона співає свої місячні, як і хуй від цього. Або коли вона матка болить, вона так хоче їбатися.
Це ти хочеш такий реп?
Ну, от я хочу такий реп, да, справ.
Все, клас.
Ну, це дуже релевантний реп, розумієш?
Ні, це класно, я б теж таке послухав.
Ну от, і нема такого. Ну, от що такі цнотливі, знаєш, типу, трохи.
Угу.
Бояться. У нас було пару, типу, була Факасутра, оця її обложка, просто я читаю iconic, там, де вона така в купальнику, і Тарас Шевченко збоку, знаєш, такий портрет. Це iconic просто, ну, я вважаю. Нема вже її. Є ця Дріта, яка там, ти єблан, да, ти єблан, да.
Що знайоме?
Ну, вона така забавна. Це ж була в цьому, в шеф, як це називається?
Майстер-шеф.
Да, да. Вона там також була учасницею, після цього вона почала цей реп читати. Ну, смішний, забавний. Ну, вона забавна, мені подобається. Ну, не кожен реп має бути такий, знаєш, тужливий, там, про жизнь, типу, як там Сковка співає, знаєш, типу, треба якусь діч, ну, як, наприклад, Жорсткий Дрюс.
Угу.
Мені ж прикольні текста, релевантні, easy, easy, але ж навпаки оспівує, буває іноді і жорсткі якісь такі, там, екзистенційні, да, типу, філософські концепції. Жіночого репа мені мало, от. А чоловічого я не слухаю. Ну, мені, хоча б мене там причисляють в реперки, я така, один куплет в житті зачитала, вже реперка. Я така, я не реперка, відстаньте від мене просто.